Біля Завадівської гімназії у Кропивницькому зібралися учні, їхні батьки та вчителі, які проти закриття школи. Людмила Богодіст розповідає, минулого четверга дізналась від начальниці міського управління освіти про приєднання їх школи до іншої.
З першого травня ви приєднуєтесь до Кущівської гімназії, тобто тридцята школа бивша. Тимчасово ви приєднуєтесь до першого червня. Для дітей нічого не змінюється. Ви як читали е, ті предмети, ті самі вчителі, все лишається. А з першого червня ви йдете у відпустку, а, а потім ми будемо для вас шукати роботу.
Каже, хвилюється, що може лишитись без роботи.
Чи нас працевлаштують на сто відсотків? Нам сказали, постараються нас усіх працевлаштувати. Ну, вибачте, постараюсь і працевлаштувати реально – це дві великі речі.
Олександр Терещенко – батько двох учениць цієї школи.
Транспорта громадського тут у нас їздить тільки одна маршрутка і один автобус. Тобто дітям буде тяжко добиратися, це раз. Друге, умов, ну, умови, допустим, щоб вони, допустим, навіть пішком ходили, це у нас більше семи кілометрів до цієї школи. Пішохідної дорожки немає, відсутнє освітлення.
Ангеліна Гончарук навчається у сьомому класі цієї гімназії.
Я не згодна, щоб переходити в тридцяту школу. Мені в Завадівській гімназії подобається, тут гарний колектив і добиратися буде, ну, важко, маршрутки не часто їздять.
Річний бюджет школи майже чотири мільйони гривень. З серпня на зарплату працівникам грошей не буде, пояснює керівниця гімназії Альбіна Сємідєтна.
Дітей у закладі сто сорок чотири. Тому вартість, яка, яку витрачають на кожну дитину, вона дорожча, аніж середньостатистичне по закладах міста. Наші фінанси, виділені на заклад, завершаться у серпні місяці. Тому е, з чого платити заробітну плату і всі комунальні послуги в закладі нас не буде.
Кущівська гімназія розрахована на півтисячі учнів.
У нашому закладі двісті двадцять чотири дитини навчається. Ще двісті осіб у себе на навчання можемо прийняти. Фонд заробітної плати нашого закладу – це чотири з половиною мільйони на рік. І це розраховано на двадцять педагогів, які працюють у нашій школі. Але коли збільшується кількість педагогів, збільшується кількість годин, то відповідно буде і збільшуватись фонд заробітної плати.
Рішення про закриття школи немає, говорить керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Це приймається рішення міської ради. Ніяких рішень щодо закриття цього закладу не приймалося.
Пояснює, чому виникло питання приєднання Завадівської гімназії до Кущівської.
Формульний розрахунок освітньої субвенції, він іде з розрахунку, що в класі повинно бути двадцять вісім учнів. Враховуючи, що в Завадівській гімназії дітей в класах від чотирнадцяти до сімнадцяти, забезпечити освітньою субвенцією, щоб її вистачило до кінця року в цьому закладі, у нас можливості немає. І тому я е, спілкувалася з вчителями Для того, щоб знайти вихід із цієї ситуації.
Каже, якщо колектив ухвалить рішення про об'єднання, зробити це можуть у травні.
І вже влітку провести ось ці всі заходи по трансформації. З освіти Кропивницького саме шкіл було перепрофільовано, перенаправлено п'ятдесят мільйонів гривень. Прийде серпень місяць, коли гроші закінчаться. Якщо нам не виділять додатково до кінця року там орієнтовно півтора-два мільйони, то я не знаю, хто буде зарплату платити. З міського бюджету на сьогодні знайти додаткові кошти, як раніше, такої можливості немає.
Під час акції батьки та вчителі написали звернення проти закриття школи. Його передадуть в обласну військову адміністрацію, Міністерство освіти та секретаріат президента. Звернення підписали півтори сотні людей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.